Пригоди я і французька дисципліна. Прийшла на рандеву на 5 хвилин пізніше. Зі мною зайшли клієнти, пацієнти, які були після мене, і взяли їх. Я запитала, чому ви берете їх, коли ми прийшли в один час? Моє рандеву зараз іде. Чому ви берете їх? Мені сказали, тому що вони прийшли раніше, а ви пізніше свого часу. Я кажу, а що, на мою консультацію було призначено 5 хвилин? Вона каже, ні. Вони прийшли раніше, вони, значить, були готові чекати. <laughs> Я не розумію цього, реально. Каже, замовте собі рандеву на інший день. Я кажу, ні, я залишусь і почекаю. Якщо інших пацієнтів не буде, зможете взяти мене. Вона мені каже, це ваш вибір. Вийшли люди, я у неї запитала, чи візьме вона мене, а вона мені каже, ви мені не залишаєте вибору. Вона мені сказала, що я забираю її паузу. У неї була пауза, <laughs> коли я не прийшла. <laughs> Я хочу вас надихнути відстоювати свої права. І тут тоді все чудово працює на вашу користь.